Так, це буде дуже важко. Добре, знов заходимо. Тому що я просто не хотів, щоб це... Як? Ну, коротше, давайте знову почнемо. Підхилитися тут не можна, це погано. Треба було чуть-чуть відпочити мені. Так, відео має, має вийти не сильно великим. Надіюся, що вийде не сильно великим. Добре, треба до сонця хоч дожити з фул хп. Що? Та як так швидко ти робиш це? Треба хоч увернутися. А, понятно. Мені треба від того і від того увертатися тепер. Я тепер ніби зрозумію, як це можна буде мені зробити. Блін, а до мене дзвонять. Так, стоп, зараз в мене дзвінок. Так, я поговорив, і треба якось... Є, я встиг. Я просто став маленьким. На секундочку. Зараз. Йой, до мене знов пишуть. Так, зараз. До мене написала Вафелька, і зараз, може, ми з нею будемо грати в VineWorld разом. А це відео я виставлю до VineWorld. Ну, добре, а ми будемо зараз продовжувати грати. Треба якось... Так, зажимаємо кнопочку. Все. Добре. Ех, я не, я не спеціально вперед поїхав. Так. Давайте увертаємося. Так, сюди. Просто сразу, сразу, сразу. А в нас зараз буде ультра. Ульта. Зараз ще раз. Буде ульта. І ще раз зараз, прямо зараз. Умна. Стараємося проходити. І поки що мені получалося. Ой-ой. У мене є два хп на проходження цього боса. Ех. У мене одне хп. Надіюся, зможу.
Я не дуже розумію, як літають оці... Йой. Так, оце. А як від цього вернутися? Треба вперед, типу, полетіти, щоб е, пролетіти його якнайшвидше. Так. Ні. Я втратив Х П. І надію. Обана. Давайте зараз останній раз і все. Та все, мене тут майже неможливо буде пройти боса зараз. Але якщо я зараз пройду так само, як і тоді. А, ні. Фух, ну добре, давайте зараз один раз попробуємо на легкому, а потім колись ще пройде. Ем... Стоп, зараз. Так, все, мене просто з гри викинуло на секундочку було. Так, давайте на простій. Я на простій проходив, тому там після е, місяця, ну, там менше набагато всього цього, тому я його пройду вже. Так, сюди. І стаємо, давайте, давайте атакуємо її, атакуємо як, як можемо. Атакуємо, атакуємо, атакуємо. Фух, тут тільки три пулі летять, це дуже добре. Так, давайте. Е, чого мені на низ полетіло? Я кнопочку не нажимав. Давайте. І от сюди. Так, е, так я ж нажимаю наверх летіти, йой. Так. Ні. Так, стопе. Я вже настроївся. Зараз я її пройду вже. Вже я так вже чекаю, що вже мені кричали в нокауті. Ем. Чо так тупо все? Ем, в мене одне Х П. Пройти з одним Х П. Це буде дуже важко мені. Так.
Так, давайте, давайте, давайте. Ем. Ех, все ж таки ми не змогли це зробити. Ну, добре, зробимо це в наступній серії. Ну, а е, з вами був я, Kegl. До нових зустрічей. Пока-пока.